У Миколаєві хочуть створити комунальне підприємство «Муніципальний яхт-клуб». Наразі це обговорюється на депутатських комісіях міськради. Планується, що новостворене ка пе займеться обслуговуванням причалів і маломірних суден. Про що сперечалися депутати, розкаже Катерина Рупташ.
Постійна комісія Миколаївської міськради з питань охорони здоров'я, соцзахисту населення, освіти, культури, молоді та спорту розглянула п'ять питань, серед яких проєкт розділення повноважень з тренерської діяльності та обслуговування причальних споруд і водного транспорту у двох дитячо-юнацьких школах «Атлант», що у парку Перемоги, та «Олімп» у Корабельному районі.
В дев'яностих роках, коли передавався комплекс соцкультбиту від е, наших суднобудівних підприємств, було прийнято рішення е, наявні яхт-клуби е, цих підприємств, а це е, база «Комунар» шістдесят першого заводу і, відповідно, база заводу «Океан», вони були передані е, дитячим школам. На той час, можливо, це було доречне рішення, але результатом е, цього стала фактично повна руйнація е, причальних споруд, які є у нас сьогодні в місті. Мова йде лише про причальні споруди, які мають стати частиною муніципального яхт-клубу, спеціалізованої установи для обслуговування сервісу маломірних суден.
Крім того, Артем Ващеленко зауважив, що причальна споруда у спортивній школі «Олімп» знаходиться в аварійному стані та потребує термінового відновлення.
Ці причальні споруди у разі будь-яких ситуацій під час війни, ситуації, пов'язані з нашими мостами, мають стати місцями для базування маломірних суден для перетину річок Інгул та Южний Буг, а також для можливих центрів евакуації.
Загалом проєкт передбачає розділення повноважень між спортшколами, які зосередяться на тренерській діяльності, та комунальним підприємством «Миколаївський муніципальний яхт-клуб». Його хочуть створити для обслуговування причалів та спортивних суден. На думку голови комісії Ганни Норт, таке рішення вимагатиме розділити єдиний майновий комплекс.
У нас сьогодні причальні стінки знаходяться в комунальній власності як цілісного майнового комплексу тих дитячих спортивних шкіл. Вашим рішенням ви що пропонуєте? Зробити е, зміну е, структури власності, виділити ці споруди, змінити паспорта і все інше.
Начальниця управління спорту Ірина Бондаренко також вказала на відсутність розуміння того, як правильно реалізувати цей проєкт.
Зараз у нас на балансі знаходяться. Тобто все одно це треба буде розподіляти територію. Ми спілкувалися, що треба ще для того, щоб взагалі розглядати цей проєкт рішення, розробити положення, як ми в подальшому будемо працювати, що буде відноситися до школи, як буде користуватися е, тим майном, що залишать нам школа і тим спецрахункам взагалі, тобто ще, ну, дуже багато питань.
Депутат Миколаївської міськради Олександр Медведєв нагадав, що у Миколаєва наразі немає фінансової спроможності створити нове комунальне підприємство, а міжнародні донори навряд чи захочуть допомагати нам у цьому.
Є пропозиція залишити так все, як є. Якщо є е, міжнародні фінансисти, які готові допомогти нам це, це зробити, замовити експертні висновки до е, вартості цих споруд, які потрібно відремонтувати.
Також, на думку депутата, необхідно розглянути пропозицію щодо підняття вартості оренди для власників таких суден.
А далі е, замовити на ці гроші е, експертні висновки для ремонту е, споруд цих. І далі виконувати, подаватися на конкурси для, на міжнародні для восстановлення та ремонту цих споруд і надання кращих в сві-, у світі е, послуг цим, в цьому напрямку.
Після обговорення проєкт рішення винесли на голосування. За проголосував один депутат, ще п'ять утримались. Таким чином, депутатська комісія не підтримала це рішення. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».